Ну, тобто якісь такі навички, і як воно все розділяється, а чому обов'язково розділяти, що дівчата роблять це, хлопці це. Одним словом, про нові уроки праці, як вони можуть змінитися, про це все знає Юлія Махових.
Зараз ми піднімемо дрон на висоту 5 метрів і попадемо точно в ціль. Валентин, запускаємо. Ця система скиду працює таким чином, де поміщена плата, сервомоторчик та магніт. Коли дрон піднімається, він вмикає ліхтар, який світить на фоторезистор. Сервомоторчик вмикається, відпускає гранату, і вона летить точно в ціль.
Цю систему самоскидів для керованих дронів розробили та зібрали учні однієї зі столичних шкіл. Щомісяця на уроках діти виготовляють майже півсотню таких систем. Спочатку всі деталі моделюють на комп'ютері, потім друкують на 3D-принтері, після цього удосконалюють вручну та склеюють. Готові системи обов'язково тестують, а потім відправляють на фронт.
Когось краще моделювати виходить, в когось програмувати. І потім об'єднуються в командочки. Наприклад, цю систему скиду можна повісити будь-який снаряд. Виходить так. Тобто можна великий навіть снаряд повісити, тому що тут регулювання є на липучках створена. Тобто під свою бомбочку начепив, скинув.
Окрім самоскидних систем, школярі допомагають війську одягом та маскувальними сітками. Їх так само створюють разом на заняттях. Вчителі розповідають, дітям надзвичайно подобається можливість бути корисними.
Дуже хочеться допомогти нашим хлопцям, нашим військовим, щоб вони якось відчували наше тепло, нашу завзятість, нашу допомогу, нашу енергію в допомозі їм. Тому час від часу у нас ми робимо тактичні сітки. Зараз хочемо ще зробити деякі підсумки. У нас є такий досвід, але просто ми вже все передали. От, і зараз є запит на рюкзачки для Старлінка.
До уроків трудового навчання у цій школі легко можна віднести не одну дисципліну, а цілих 5 окремих уроків. На одних діти займаються конструюванням, на інших перешивають старий одяг та навіть моделюють житло. Підлаштувати освітній процес під сучасні потреби для приватних українських шкіл – практика не нова.
Ну, ми це змінили досить давно, тому що вважаю, що навчити праці неможливо. Да? Важливо зацікавити людину щось робити, щоб вона відчувала задоволення в першу чергу від процесу того, що вона робить, да? І далі вже від результату. Я за фаховий підхід, якщо це вчитель Фешн-хабу, він працює з тканинами, з швейними машинками, то він фахівець і він полюбляє саме цю справу. Він абсолютно безпорадний в виробництві дронів і навпаки.
Днями подібні нововведення анонсували і у державних школах. Про це у своєму інтерв'ю розповів міністр освіти і науки Оксен Лісовий.
Треба відходити від моделі уроків праці, коли дівчатка – це швейні машинки і каструльки, а хлопчики йдуть на лобзики. А може, хлопчикам цікавий дизайн одягу? В цьому теж немає нічого поганого. Також через уроки праці дітей можна долучити до вирішення суспільних проблем. Можна робити правильні речі для фронту, можна робити правильні речі для людей, які втратили дім, можна робити хороші речі для безпритульних тварин, можна робити дуже багато сенсових, хороших речей, які, власне, формують у людини громадянську відповідальність.
Над осучасненням трудового у Міністерстві освіти працюють ще з початку 2000-х. Почали із назви, тепер це предмет технології. Однак, аби зміст уроків повністю відповідав найменуванню, потрібні кошти на закупівлю сучасного обладнання, яких у бюджеті обмаль.
В планах нової української школи у нас було поставка нормальних STEM-лабораторій, кожна з яких би включала в тому числі і 3D-принтери тощо, тобто діти вже шкільних років вчились цим користуватись. Є ще такий шлях, як оснащення наших міжшкільних ресурсних центрів. Зараз в Україні 102 таких центри. Ну, от об'єднати такий центр і кілька шкіл можуть підвозити туди дітей саме для проведення сучасних уроків з технологій.
Та сучасне обладнання часто дешевше за те, якого потребують класичні уроки праці.
Сучасні технології, вони не є коштовними. Насправді деревообробні верстати, вони там в рази дорожчі, ніж сучасний великий 3D-принтер. От ми купували там останні 25 тисяч гривень він коштує, але він працює у нас цілодобово і ящиками виробляє зараз запчастини для дронів і для скидування на фронт.
Повернутися до оснащення державних шкіл сучасним обладнанням, як то 3D-принтери, у міністерстві планують з початку наступного року. Юлія Махових, Олександр Олійник, телеканал «Київ».